Друзі, ще хочу сказати, як важливо молитися. Адже коли ми молимось, ми наближаємось до Бога, ми відкриваємо Господу Богу Ісусу наше серце і душу. І це прекрасно, коли так можна наблизитись до Бога. І я хочу сказати, що тато не, не дає нам рамки. Ми знаємо, де добро і зло. Ми вибираємо шлях, йти шляхом добра. І наша душа, вона не створена для зла, не створена. Тому давайте разом будемо молитися, рости духовно, адже людина навіть коли росте духовно, вона не є досконала, вона робить помилки. Але ось знову наголошую, у нас є молитва. Тато є люблячий тато, він прощає, тому не заганяйте себе. Радійте життю, радійте всьому, що бачите. Природа, яка створена Богом, вона радує око. Якщо вам здається, що все погано, я скажу, не, не так все погано. Ми не мремо, душа не вмирає, навпаки, ми будемо жити вічно з Богом і славити Боже ім'я по всьому світу, і на землі, як на небі. Алілуя!